Так, друзі, чергова посилочка на OLX. Так, це у нас мультиварка Moulinex. Так. У нас працює. Ну, друзі, дивіться, який офігенний стан. Ага, бачимо трішки вм'ятинка на чаші. Ну, вм'ятинка це не страшно. Так, і тут можна сказати, що. Так, головне, що кришечка тримає. 100 гривень плюс 120 гривень пересилочка. Продажа як не робоча. Зараз спробуємо дізнатися, чого вона не працює. Шнур в комплекті не дали, але тут звичайний комп'ютерний шнур. Так, зараз увімкнемо. Так, друзі, увімкнув. Так. Ага. Е0. Друзі, е0 це у нас помилка. Якщо я не помиляюсь, це у нас помилочка верхнього датчика температури. Він знаходиться тут у кришки. І у них слабе місце, вони переломлюються провода в цьому місці. Так, ну зараз переконаємося. Обов'язково, друзі, потрібно від'єднати. Так. Так, знизу у нас один болтик. У пластиковій частині тут защіпки по кругу. Тобто потрібно обережно. Так. Обережненько підковернули. Друзі, ідеальний стан. Те, що я можу побачити. Ніякого затоплення не було. Так, от у нас датчик температури один знизу. Це той, який на чашу. Так, і інший, друзі, от можна побачити. Ось проводка. І вона пішла вон на кришечку червону. Для того, щоб його перевірити, нам потрібно його продзвонити. І він іще й на термоклеєві. Ну, зараз спробую. Так, друзі, вже видно поломку на лице, як то кажуть.
От у нас проводок один є, а інший, так, фокусуйся, а інший, ось подивіться сюди в дирочку, мабуть, не сфокусується. Бачите, друзі, проводок зразу видно, перебитий. Тобто, що нам треба? Нам треба відкрутити кришку. От у нас лоточок для конденсату. Один саморіз. Відкручуємо. Так, зараз. Так, відкрутив. Ось проводок видно. Ну, це їхнє, друзі, слабке місце, якщо бути чесним. Ну що, інша частина там, тому треба знімати в будь-якому випадку цю верхню частину. А її, якби навіть тут було все добре, треба однозначно знімати, то ось ще якась проблема з замком, бачите, не фіксує. Тобто тут або щось із пружинкою, ну так нібито спрацьовує, але недостатньо. Можливо, зломано. Ну, то вже таке. Ми зараз глянемо. Так, з чого почати? На кришки тут будуть, здається, защолочки. Ну, зараз я більш детально гляну. Так, а ця частина повинна зніматися, якщо я не помиляюся. Так. Оп. Так, ось вона. Так, два саморіза відкручуємо і відкручується у нас оця частина. Так, друзі, кришечка знімається, от такі защолочки по кругу. Що побачив? Побачив я зламану пружину. Одна. Це та, яка на відкривання. Ну, а інша була відкручена. Тобто, по факту, от зараз навіть на одній пружинці, ну, піднімається добре. Так, тут фіксується без проблем.
Ну, єдине, що зараз змажемо, десь, похоже, не досить добре відходить защолочка. Так, по проводах, друзі, не треба робити дуже товсті провода, тому що товстий провід дуже швидко переломиться. Ну, від температури він став дубовий, тому і чого він не переломився. Поставте м'якенький, маленький, він буде слугувати дуже довго. Так, я обидва замінив, тому буде цього предостатньо. Так, ну збираємо і вмикаємо. Так, зібрав. Ну, до речі, тут збоку кнопочка для того, щоб знімати для обслуговування кришку. Ну що, можемо увімкнути. Максимально швидко роблю, тому що зараз повинні вимкнути світло. Так. Вмикаємо. Так, помилка е1. Друзі, цікаво. Нічого не змінилося. Зараз знову розберемо. Так, продовжуємо. Треба долізти до платки, подивитися, прозвонити всі датчики. Думав я, що буде простіше, але бачите, друзі, не завжди є. Так, резинова заглушечка, резинова заглушечка, буде два саморізи. Відкручуємо і знімаємо платку. Так, от у нас платочка. Три саморізи відкручуємо і долазимо до самої плати. Так, прозвонив верхній датчик. Взагалі бувають датчики двох типів, резистори, які реагують на температуру. Це на 50 і на 100 кОм. Так, показує 64 кОм, тобто верхній датчик робочий. Абсолютно цікава ситуація із нижнім датчиком. Він дзвониться накоротко. Так не повинно бути, через що і помилка виникає. Так, ну те, що я бачу, то нібито тут вмішувань ніяких не було. Зараз знімемо і подивимося, що там відбулося. Так, друзі, ну це вже знаєте, як є така поговорка «горе від ума». Це не датчик. Ну, в більшості випадків це датчик. Ну, в moulinex зробили не датчик, а просто концевичок. Як він працює? Можна побачити, що це звичайна кнопочка.
Тобто, якщо у вас не буде чаші і ви будете вибирати режим, то вона буде кидати помилку. Так що, друзі, така цікава особливість. В кого хто зіткнувся з таким, тому не панікуйте. От бачите. Тобто, коли у вас чаші немає, то він нагрівати не буде. Така особливість. Але ж і тут друга сторона медалі. Коли у вас буде чаша пуста, датчик побачить, що чаша стоїть, але вона пуста. Ви включите, і вона буде просто горіти, поки або вона загориться, або вийде з ладу. Тобто правильно, щоб тут стояв датчик. Збираємо і пробуємо тестувати із самою чашею. У неї цікава особливість. Якщо на більшості моделей ви зразу вибираєте режим, кнопочку старт, і вона пішла працювати, то тут трошки друга система. От вибираємо рис і нажимаємо старт. І вона... Ага. Каструлька відходить. Ну, то, що вона пуста. Нажимаю старт. І чекаємо. От. Тільки що спрацював тен. Тобто пройшло десь 30 секунд. Так, друзі, зібрав. Так, видно, що процес нагрівання вже йде. Можна побачити, водичка кипить. Ну, такий, друзі, принцип роботи. Відліку я не бачу, вона включилась, виключилась, постійно контролюєте, тобто немає автоматичного режиму, на жаль. Ну, мені трошки дивно це. Ну, але в будь-якому випадку чути, як спрацьовує реле. Так, друзі, фініш. Такий цікавий ремонт. Ну, можна сказати, що стандартна проблема більшості мультиварок такого типу, там де провода ламаються. Мене трошки здивувало концевичок, який ставиться на чашу. Ну, зрозуміло, що пружинка пошкоджена, тому у відкритому положенні вона не фіксується. На жаль, ну, в мене не є метою користуватися нею, тому і сенсу немає досконало її робити, тобто міняти цю пружинку, шукати. Так що, друзі, такий результат. Кому сподобалося, можна підписатися. На моєму каналі безліч ремонтів подібної техніки. Тому, друзі, кому цікаво, ласкаво прошу.